Козаченьки України діти, буде серцем і душею вірно їй служити.
Що зараз? Бажаю слова.
Журавель шукає про забенятка скільки зуб до зуби, жу жу журавлев скажу, журавель шукає про забенятка скільки зуб до зуби, жу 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 журавлеве розкажу. Журавель шукає про забенятка скільки зуб до зуби, жу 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 журавлеве розкажу.
Так. Е, отаман, е, команди відважних.
Я ж не така, поки що
Не спіши.
жу. Я ж не надавай, поки що жу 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 жу.
Ще раз. Один.
Один, два, три, почали! Два, три, почали!
Відразу, а ми кажемо чарівні слова. Один.
Один, два, три, почали!
Все. Так. Ми зараз варити борщ. Кажемо чарівні слова. Один.
Один, два, три, почали!
Три. Почали. Каструльку. Каструльку носимо.
Плете барвінок стежечку у рідній стороні, і соловейко пісеньку наспівує мені. Ти красуня моя Україна, найрідніша, найкраща моя, наче матінка в світі єдина, моя рідна матуся земля. Ти красуня моя Україно, найрідніша, найкраща моя, наче батько в світі єдина, моя рідна матуся земля. Ти красуня моя Україно, найрідніша, найкраща моя, наче матінка в світі єдина, моя рідна матуся земля. Віка. Віка.
Все, наші змагання закінчились, наші коме- козачата набігались, втомилися і зараз відправляються в групу. Помахали рукою і гарно.